Всем привет, подписчики! Сьогодні у нас топ десять способів уникнути удара бутилкою. І так, перший спосіб — фізкультура. Другий, самий крутий спосіб — лобстер. Наступний крутий трюк. Четвертий спосіб. І так, п'ятий спосіб I Q овощ. Наступний шостий спосіб ти. Наступний сьомий спосіб змія два. Наступний восьмий спосіб дробаш. Наступний дев'ятий передостанній спосіб H.
Ой, за пивом.